Форум завжди був унікальною площадкою для зустрічі з колегами. І це такий момент, коли для мене, як для людини, для якої дуже важлива ефективність, ти можеш прийти і провести тут просто за день десятки зустрічей. Для цього знадобилося в житті реальному, без форуму, ну, мабуть, кілька тижнів. А враховуючи графіки колег, то це, мабуть, і місяці. Це перша історія. Друга, останні вже 2 роки, це для мене такий символ незламності. Тому що якщо в Україні продовжують відбуватися маркетинг-форуми, і ми продовжуємо з колегами говорити про майбутнє, ділитися нашими напрацюваннями, ділитися інсайтами, кейсами, навіть один одного підтримувати і трошки понити в кулуарах, знаєте, не на сцені. Це надзвичайно дуже важливо, тому що люди і всі наші споживачі, і ми живі люди, ми соціальні такі істоти, і нам важливо цей обмін енергією, знаннями, досвідом і підтримка один одного. Це те, чим зараз відрізняється Україна, нашою сміливістю, нашою стійкістю. І я радію, що маркетинг-форум якраз і задає цей стандарт. І минулого року, коли ви не відмінили форум, для мене це була суперподія, тому що так само ми, як Megogo, не відмінили нашу премію «Слушно» для подкастерів. Ми запустили премію Megogo Music Awards і показали всім, що потрібно працювати, потрібно тримати цей економічний тил, тому що інакше за що тоді борються наші Збройні сили? Вони мають боротися за країну, яка працює, яка живе і яка має надію.